Події до кінця літа. Нікого не загадуйте, давайте вам таку підказку знайдемо. Можливо, на що звернути увагу. Три події до кінця літа. Тут вже півліта пройшло як одним тижнем. Не знаю, як вас, пишіть в коментарях. У мене півліта випало, вроді щось робила і десь була, але ну, взагалі, що-що, а літо щось так нас швидко пролітає. Напевно, тому що ми не живемо життя, а десь все время біжимо. Летимо, біжимо, щось вирішуємо і забуваємося зупинитись і пожити життя і насолодитись моментом. Тому старайтеся зупинятися, приземляти, вчитися бути тут в моменті, тут і зараз, тому що так нас не тільки літо пролітає, але й роки. Три події до кінця літа. Три події до кінця літа. Три події до кінця літа. Перша подія, яка у вас буде до кінця літа. От я тільки сказала, і виходить карта часу. Половина вже пройшло літа, ми в курсі, дайте нам конкретику. Три події до кінця літа. Зверніть увагу, вас буде до кінця літа чекати іскушення. Хтось вам, як в тому райському саді, буде пропонувати якесь іскушення, якусь підставу. Можливо, це буде соблазн. А в якій це темі буде? В любовній чи в фінансовій? Лестниця – це може бути якийсь кар'єрний ріст, може бути зв'язано з роботою, але будьте обережні, це буде у вас якась перевірка, це буде підстава, ви тут будете урок проходити в диявола. Хтось вам пообіцяє, там, умовно, запишись на курси, після моїх курсів ти станеш суперекспертом і будеш заробляти, не знаю, там 20 тисяч доларів. Це іскушення на легкі гроші, і в ітогі ви потратите гроші і прийдете в тупік. Можливо, як варіант, вам будуть пропонувати на роботі якусь посаду, або ви шукаєте роботу, що тут така кар'єрний ріст, то ти тут там прийдеш, там касіром будеш працювати, потім прям не завідуючою якоїсь корпорації будеш. Це все лохотрони. Зверніть увагу, що саме в серпні можуть активуватися мошенники, які можуть розводити вас на гроші. Вкладися, зроби інвестицію і получиш в 3 рази більше. Будьте обережні, не приймайте ці рішення на п'яну голову, карта весілля. Завжди запам'ятайте правило життя, там, де вам пропонують легкі гроші, це ваш урок. Вона поведеться, чи він, чи не поведеться. Якщо ви на це ведетеся, вас будуть об'єгорювати на гроші. І потім не плачте, що весь світ такий цинічний. Ви самі не хочете ніфіга робити для того, щоб добросовісно заробляти гроші. І якщо ви найобуєте людей, то повірте, до кінця літа вам прилетить очень прекрасний бумеранг за те, що ви обманюєте десь людей.
Будуть маски сорвані до кінця літа. Той, хто обманює, піжониться, розводить людей на гроші. І тут мошенники будуть включатися, тому ваша задача на це не вестись. Зрозуміли, яке попередження таке прям. Друга подія до кінця літа. Друга подія до кінця літа. Разрушення. Щось ви будете крушити, хірячити. Чого це стосується? Компаса свого. Хтось тут конкретно буде направлення свого життя, не знаю, кар'єри, любовної теми, буде рушити нахрен це все. Або ви будете рушити, або будуть рушити вищі сили. Дивіться, як там вас по вашому настрою. Мені, наприклад, розрушити щось два пальця об асфальт. Нема вопроса. Якщо я прийняла рішення, фіг мене хто остановить. Дивіться, тут може бути щось зв'язано з вашими дітками, зверніть увагу, можливо, як варіант, тут якась підказка дитині кудись не їхати, тільки сказала не їхати, не знаю, там їде навчатися, а там небезпечно через обстріли. Тут прям підказка, щось зв'язано з дорогою, щось відносно дитини. Не пускайте дітей, якщо вони малолітні. Тут якась тупикова історія, де дитина може попасти в якісь сеті. Не знаю, вляпатись кудись. Ну, наприклад, прийде син, якому 17 років, скаже: "Мам, я там темку одну знайшов, дай мені там 2000 доларів, я вкладуся, завтра я 10 зароблю". Ні в якому разі туди не йти. Тут темні сили до кінця літа будуть включатися. Тут у нас там ретроградний Меркурій включився знов, тобто включаємо мозги, тут можуть бути якісь неприємності. Також тут можуть бути розрушення відносно ваших якихось нових починань, тому що карта «Ребенок» – це також про нові починання, нові проекти. Не знаю, там надумали ви переїжджати. Ну, поки що карти кажуть, не варто, не варто. Угу. Яка подія до кінця літа? Ну, тут ви будете стояти на виборі. Куди мені йти? Туди наліво мені йти чи направо йти? От тут прям карти говорять, що на виборі, на якому ви будете стояти, вам буде управляти, овладівати тут страх. Ваша задача попрацювати зі страхом, щоб вибрати правильний шлях. У кожного цей страх буде свій. Хтось боїться перемін, хтось навіть рішення не вміє приймати, боїться, там не спить ночами. Дивіться, яка у вас ситуація, але тут ви прям маєте все-таки йти в цей страх, бороти, пропрацьовувати його, і тут тоді буде покращення. А що розрушення показують? А розрушення показують, тому що ви самі себе розрушаєте. Довго думаю, тягну кота за яйця. Оце ви самі будете розрушати. Ну, умовно, там, вам прийшла підказка, що вам там, не знаю, треба звільнитись, працювати саму на себе. Ви тягнете кота за яйця, ви все прекрасно розумієте, але ви сидите на роботі на одному місці. Вас виштовхають з цієї роботи. Тому що самі розчищати собі дорогу ви не хочете. Тобто тут або через руки інших людей Будуть вас виштовхувати. Це як приклад я розказую, в кожного своя історія. А когось прям будуть через розрушення. Хорошо, дайте нам ще підказку, це якої теми стосується? Якої теми це стосується, оці розрушення? Любовна тема, фінанси чи дитина, що це? Обучення, в когось обучення. Хтось вас за ніс водить на навчання, будьте обережні. Другий розклад мені за липень іде, тут уход якийсь. Можливо, як варіант, хтось буде звільнятися з школи. У мене, наприклад, є вчителька в наставництві, і вона знає, що вона має міняти роботу, і вона підготовлює себе до цього, свідомо пропрацьовує свої страхи, фінансову складову. Можливо, як варіант, тут щось з навчанням дітей, можливо, змушений буде там дитина переїхати там, де вона навчається. Тут щось з навчанням, або вашим, або ваших дітей. Уход, переход, переїзд, тут щось таке буде. Да, і тут може накритися, знаєте, така і агресія, і лінь, і падло. Ну, такі будете ви тунель, якісь рішення ви будете приймати кардинальні. Мені куди, наліво чи направо. Ну, ви вийдете в сонце, тільки тут вам підказку дають, не скупіться, не вибирайте легший шлях, бо не завжди легший шлях він є успішний, про що нам сказала і перша подія. Тут алчність з вами може зіграти злую шутку. Умовно, дитина хоче поступати в інститут. А ви кажете: "Вибач, сину, я не потягну". Але він так хоче, він так запалився цією мрією, тим напрямком. І ви скажете: "Ні, а ти там підеш, там, не знаю, водителем, на водителя вчитися". Що водитель, не знаю. Да? І ви зекономите гроші, але ви зламаєте його якусь там мрію. Тому тут не скупіться на гроші. Тут щось мені більш фонить дитиною, тема дитини, навчання, можливо, будете переводити там зі школи в школу дітей, також така тема може бути актуальна. Тут будуть якісь такі переміни, включайте мозги, аналізуйте. І третя подія до кінця літа, що вас буде чекати? Третя подія. Прошле. Що прошле? Третя подія до кінця. Тут ще по другому варіанті перевіряйте документи. Умовно, ви оформили документи, дитина їде за кордон навчатися, якась одна буква помилка, і все, його повернули на кордоні. Як варіант. Тому саме в ретроградний Меркурій, а він нас буде ретроградити до 11 серпня, перевіряйте бумажні документи, щоб не було затримок, застою і так далі. Хорошо, прошле, третя подія, що буде чекати до кінця літа. Тут вам прийде звістка від якоїсь незнакомки, від якоїсь жінки про ваше щось минуле.
Може, про бившого партнера, бившу партнерку. Да, тут прям, можливо, тут як варіант, вам прийдуть новини саме літом, карта літа, про когось з вашої родини. В когось це буде бивший, з яким ви були в парі. Тут якась незнайомка, можливо, ви побачите, що незнайомка викладе якусь інформацію за когось, якийсь друг, якийсь колись був вам другом. А що це за друг? Хто це? Медвідь, мост. Кармічний ваш партнер, тут якась інформація за кармічного вашого партнера, бившого, партнерку бившу, да, для чоловіків. І що тут за новину принесе оця мадам? Що за новину принесе ця мадам? Що за новину принесе? Ага, тут вам ця незнакомка, чи просто ви випадково від когось лівого почуєте, побачите, не знаю, там в інтернеті почуєте, що криси, ті, що бігли з вашого корабля, кармічний ваш партнер або партнерка получив бумеранг. Тобто після того, як ви розійшлися, роз'їхались, розсталися, він собі пропіваючи там проживав, а ви там умовно тягнули лямку, там важко вам було і так далі. І прийде вам звістка, що ця людина попала в лабіринт, в якийсь капкан, в якісь погані історії. В кожного це будуть історії свої. Тут карма пролетить вашому обідчику з прошлої житті. І якщо він успішно там виріс в бізнесі, можливо, в фінансах, можливо, женився другий раз, там, да, третій раз, то тут карти говорять, що тут його чекає трансформація. І якщо він був такий прям успішний, їздив, відпочивав, можливо, женився, тут в нього, знаєте, по картах я тут бачу, життя в нього було в шоколаді, а ви страждали і йшли в одиночку, розхльобували там умовно ті історії, які там ви з ним зав'язали. Ви були в конкуренції дуже тоді, коли ви розходилися. Можливо, ви вже там 20 років не спілкуєтесь, але ви почуєте історію, що його оце прекрасне, процвітаюче життя завершується, на нього будуть накладені пута, можливо, в когось навіть буде таке, що він попаде і в тюрму, в когось так буде, і йому будуть перекриті всі дороги. Взагалі, чому тема бумерангу настільки складна і чому завжди жінки особливо переживають, чому його не наказують? Та не наказують тому, що ви тримаєте оці образи і ви навіть через ненависть, через злість тримаєтесь за нього. А тільки коли ви пропрацюєте свої образи не головою, а душею, Головою ви можете казати, я вже його давно простила. Це мозг вас обманює, душа, в душі є там біль недопрожита. І от коли ви допроживете оцю біль, відпустите повністю, зрозумієте, усвоїте, який урок ця людина приносила в вашому житті, подякуєте не наіграно, а від щирої душі, да, дякую тобі, що ти прийшов, насмітив своїми грязними ногами в моїй душі, але я таким чином пройшла урок. І тоді бумеранг не заставить себе чекати. І тільки тоді, коли він карму вам допоміг пройти, коли ви карму з ним в тому числі віддавали йому долг, який ви завинили, і якщо він перейшов ту межу, умовно, там мстив, там відмовився від вас, від дітей, все кинув, і десь там є несправедливість, і тільки тоді, коли чаша, оця переповнення, і він як мудак себе умовно вів, не тільки карму зрівняти і навчити щось, а ще пожорстче, тому що тут я бачу і успіх, і багатство в нього було, і він припеваючи жив, і якщо він умовно там відмовився від спільних дітей і взагалі не забезпечував, то тут полетить по шапці, конкретно його шандарахне по голові. Ну, ви такі новості любите. Тут навіть в когось буде тема розлучення. Якийсь розклад я скидала, і клієнтка, підписниця написала: слухаю вас, і вчора прийшла звістка, що вже мій колишній розлучається. Оце тут ви будете чути, що там в них якісь проблеми, можливо, в них проблеми з спільними дітьми, тому що карта Аїста. І тут їхній, скажімо, шлюб може рухнути. Да, інформація про мужчину, який легкий, який свободний, який там, знаєте, срав на всіх з великої гори. Задайте собі запитання, що він вас вчить? Він і вас вчить своїм прикладом бути срати на всіх з великої гори, а живіть для себе. Мужчина, з яким у вас була сім'я, тут кажуть карти, що його ізбранниця тут, знаєте, підставить то лі його. І тут я бачу тему любовників, тут, можливо, він попаде в тему трьохугольників, що це інформація закрита, але тут зв'язана інформація з любовною темою. І я тут бачу, що все-таки іде сім'я до завершення, і це буде йому наказання, щоб він почувствував, як це, коли тебе предають, коли тебе кидають, і коли ти розумієш, що в тебе гнила біля тебе людина прожила 12 років і наробила хаос в твоєму житті і з'їбалася з вашого життя. От він прям відчує, взує ваші шкари, не знаю, таке і слово прийшло з потоку, шкари ваші взує, да, чоботи ваші, мешти ваші взує, і він почувствує, і тільки тоді до нього дойде, що ви відчували тоді, коли він пропав, пішов, покинув вас.
І це він має відчути, це таке по карті коса, це прям прилетить бумеранг йому. От такі якісь новини ви почуєте до кінця літа. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, і давайте для вас ще підказку знайдемо узагальнюючу. Продовжуйте трансформуватися як Фенікс, допроходьте свої трансформації. Трансформаторна будка навряд чи закриється. 2025 рік, він дуже є кармічний, і хочемо того чи не хочемо, ми допідчищаємо свої кармічні долги, закриваємо, допроходимо уроки. Рік нелегкий, але куди вас ведуть? Вас ведуть в урожай. Тобто ви зберете плоди своїх старань, плоди своїх трансформацій, ви отримаєте чуть-чуть пізніше, можливо, це буде осінь, ви будете бачити, що, блін, і вже нарешті на моїй вулиці якесь свято. Ви урожай обов'язково свій зберете. Залежить від вас, коли ви гідно будете проходити оці трансформації. Хтось просто сидить в трансформації і не проходить, а хтось бере життя в свої руки і активно працює над тим, щоб трансформовуватися. І це стосується абсолютно всього, від вашого мислення і закінчуючи вашими кармічними історіями, які на вас впливають. Тому тут буде далі ваша трансформація, будете ви займатися покращенням свого успіху, урожаю, зарплатні, доходу і так далі, реалізації, але будьте обережні, тому що до кінця літа будуть люди, які схочуть вас обманути і намахати на бабки. Включайте мозги, да, і аналізуйте. Аналізуйте для того, щоб ваше життя не пройшла очередна башня, щоб ви щось десь втратили. І потім сидите в обіжульках, обіжаєтеся. В когось тут буде приємна поїздка до кінця літа, в когось буде приємна звістка, якщо ви кудись планували їхати, карти кажуть, їдь. Там все буде благополучно, але також аналізуємо, куди ми їдемо, з ким ми їдемо і так далі. Хватає мені грошей на поїздку і так далі. Все аналізуйте, але вам тут кажуть, зв'язки будуть вам ісполнять ваші мечти. Те, що ти там собі планувала, тут вас буде вдаватися до кінця літа реалізовувати. Звертайте увагу на людей, яких ви не знаєте, які хочуть вас обманути. Та, в принципі, і тих, що знаєте, можуть вас обманути. Зверніть увагу, ніякі мошенники, ніякі секти не вступайте, там, ніякі лохотрони не вступайте, аналізуйте, якщо це навчання, бо фонило навчання на розкладі, аналізуйте, до яких майстрів ви йдете навчатись. Аналізуйте. Це ваша зона відповідальності. Нас обманюють, але наша задача не обманюватись. Ви дозволяєте собі обманюватись. Буде якесь ще свято у вас дуже гарне до кінця літа. Не знаю, може в когось день народження, може в когось якась поїздка, може хтось там на весілля якесь піде. Тут вам дорога якась падає, до кінця літа буде. Пишіть в коментарях, що ви думаєте відносно таких попереджень.